Обидві команди здолали багатьох суперників і у фіналі були налаштовані лише на перемогу. За підтримки численних вболівальників з Радомишльського та Брусилівського районів гравці обох команд продемонстрували змістовну гру. Свідчення тому сім забитих м'ячів. Лише на останніх хвилинах за рахунку 3-3 переможний гол забили гравці села Соболівка Брусилівського району, які і отримали Кубок чемпіонів.
Дуже задоволений те, що перемогли, але було дуже важко. Команда Полісся була дуже хорошо грала проти нас, дуже сильно було. Хочу подякувати цій команді за такий бій. І ми дуже раді, що ми перемогли.
Приємно, що все-таки в нас в дійсності створилася досить потужна мобільна команда футбольна. Да, це в дійсності найкращі гравці нашого району. Ми неодноразово були переможцями в різних іграх, але на такому високому рівні, напевно, вперше Брусилівський район був представлений і здобув таку вагому перемогу. Ми вдячні і організаторам за таку організацію турніру. Ну і особливо вдячний своїм гравцям. Вони в дійсності показали сьогодні найкращу гру. Оце самовіддача, підтримка, розуміння один одного на футбольному полі – це досить вагома. Є за що старатися і їм дякувати.
Кубок за друге місце отримали гравці команди Полісся з Радомишльського району. Цей видовищний фінальний кубковий матч фактично став достойним завершенням футбольного сезону в нашій області.
Сегодня ребята показали красивую, динамичную игру. Болельщики насладились вот этим матчем финальным. Две команды самые сильные. И Брусилов сегодня стал, Брусиловский район, увозит кубок к себе домой, чем прославили и свою команду. Ну и я вам хочу сказать, сегодня житомиряне, которые давно уже соскучились по футболу, с наслаждением пришли и посмотрели вот этот матч, матч, кубковый матч, действительно кубковый.